Як підтримати людину, яка проходить складні обставини в своєму житті або якісь випробування? Як не треба з нею говорити і як не треба її підтримувати? Точно не треба блістати своїм умом і розказувати людині причини того, чому з нею це сталося, причини того, чому вона втратила когось з рідних, причини того, чому з нею сталося те-то і те-то, чому вона проходить через якісь такі складні випробування або обставини в своєму житті. Не треба розказувати людині, як їй треба поступити, як вона мала зробити, як вона мала відреагувати чи ще щось. Це буде неправильно. В такі моменти, коли людині дуже складно, вона потребує любові, уваги та підтримки, а не того, щоб їй щось, не дай Боже, критикували, чи розповідали, де вона була неправа, чи щось там розказували, які треба зробити, чи що. Людина в ці моменти потребує, щоб ми послужили їй своїм серцем, добротою, любов'ю свого серця і своїм свідоцтвом. Найголовніше – це наше свідоцтво, тому що те, що ми пережили з Богом, да, пройшли якісь вже ситуації, випробування в своєму житті і пройшли через це разом з Богом, це і є наше свідоцтво. Це є те, чим можемо поділитися з цією людиною. Можливо, Господь давав якесь слово, можливо, Господь втішав, можливо, Господь наповнював ваше серце миром в цей момент, можливо, Господь провів вас через якусь пустелю. Просто інколи люди проходять через пустелю. Така допомога і розказане свідоцтво, да, через ваше відкрите серце до такої людини, воно не просто допоможе, не просто підтримає цю людину, а воно надихне її, да, воно, можливо, десь на декілька кроків вперед покаже світло в кінці тунелю, можливо. Да, ми не знаємо, як зараз тяжко цій людині. І, на жаль, я тільки на собі стільки разів відчувала, коли я проходила дуже важкі періоди свого життя, і були люди настільки нетактовні, які не розуміють взагалі, ну, не розуміють, як себе треба вести з такими людьми, як служити таким людям, підходили до мене в церкві і говорили мені, ну, такі речі, які не те, що мене не підтримували, які мене ще більше розшатували, які ще більше вводили мене в якийсь депресивний стан. І це не те, що не допомагало, це погіршувало навіть ситуацію, мій внутрішній стан. І, на жаль, в моєму житті були такі люди і в нашій церкві, які бачили, що щось не те, або знали, що там я проходжу через горе чи через якісь обставини, і вони підходили, казали просто от якусь єресь, знаєте, і або намагаються, знаєте, от людина намагається оправдати щось в твоєму житті, тобто вона нічого не знає, не розуміє, і Бог ще не відкрив людині, а оця людина намагається щось сказати, щоб тобі розтолкувати твою ситуацію. Або, наприклад, коли я втратила ненароджену дитину, от одна сестра з нашої церкви, вона позвонила і намагалася мені якби дати зрозуміти, чому так сталося. Я по цей день пам'ятаю ті слова, людина сказала: ну ти розумієш, Бог забрав, щоб дати. І, знаєте, мені прийшлось роками жити з цією фразою і намагатися зрозуміти, чому Бог забрав, Щоб потім дати. Тобто, ну, ви розумієте цю єресь і цей бред, вибачаюсь, і от такі люди, вони травмують людей, які зараз проходять складний період свого життя, які проходять через горе, через якісь складне випробування. Да? Тому, друзі, не робіть такої помилки, якщо у вас нема від Бога, знаєте, такого натхнення і поклику такого підійти і послужити цій людині, поговорити з нею, можливо, надихнути її, розказати якусь свою історію, своє свідоцтво. Якщо ви не впевнені, що ви зможете послужити цій людині і зробити, як буде краще, да, то краще цього не робіть. Тому що, щоб послужити людині, треба послужити їй своїм серцем, добротою, любов'ю свого серця. І ще раз кажу, поділіться своїм свідоцтвом. Якщо ви не проходили через такі складні обставини, як ця людина, скоріш за все, ви не зможете зрозуміти, що вона зараз відчуває. І краще, ну, не зробити цієї помилки, не зробити боляче людині. Ну, от, бо деякі люди, я, на жаль, таких зустрічала, вони думають, що вони обов'язково мають підійти, вони обов'язково мають щось сказати. Навіть людина не проходила через таке, не переживала. Я знаю таких людей особисто, але от людина настільки вважає, що вона супердуховна, що вона обов'язково має підійти і сказати щось. Людина вважає, що вона вже, ну, доросла, вона вже в поважному віці, вона старше за, наприклад, за ту людину, да? І вона вважає себе супердуховною і вважає, що вона просто має підійти і повчити цю людину, розказати їй, як їй треба, як вона вважає, тому що в неї на все є своя думка, мудрість, і от вона намагається повчати всіх інших. Друзі, на жаль, ну, зачасту до чогось хорошого це дуже рідко приводить, тому що, ще раз кажу, служити людині, коли її серце розбите, коли її серце поранене, і воно кровоточить, воно болить, треба дуже обережно. Ось це піклування про людину окутати в любов, в повагу, в розуміння, в смирення, в мудрість, да, і поділитися тим, що є у вашому серці зараз, тим, через що ви пройшли, якимось словом, яке Дух Святий буде вам, можливо, давати в цей момент. Тобто діліться своїм серцем. Дуже-дуже обережно будьте з пораненими людьми, тому що ви можете, інколи людина може, знаєте, отак от тримати марку, тримати маску на собі, да, що типу в неї все нормально, а всередині в неї просто все розбито, всередині в неї все болить. І ми інколи можемо не зрозуміти, що саме зараз відчуває, які сильні такі негативні почуття зараз почувається людина, тому треба дуже-дуже обережно служити таким зраненим душам. Тому, друзі, прошу, не робіть помилок, як роблять їх деякі люди. І якщо в своєму житті ви проходили подібні обставини, як ця людина, або переживали таке саме горе, або розчарування якесь, да, дуже сильне, тобто оці обставини, які проходить людина, ви також через це пройшли в своєму житті, і ви маєте вже цей досвід, і ви маєте оце свідоцтво проходження цього всього разом з Богом, коли Господь дає слово, коли Він наповнює, коли Він вас проводив через цю пустелю і виводив її. Да?
От поділіться ось цим з людиною, а не якоюсь критикою, не якимись там незрозумілими словами. Тобто, знаєте, сказати, аби сказати. Ні, діліться своїм серцем. Людині потрібна підтримка, людині потрібне ваше щире серце. Тоді вона це прийме, і це не зробить їй боляче, це надихне її, і це підтримає і допоможе.